Для в'язання сумочки такої я взяла джинс плюс, обрала я саме номер 90, гачок у мене номер 4, кусачки, голка для зшивання і нам буде потрібно два маркери. Тож розпочинаємо. Значить, беремо, ось так зав'язуємо першу петлю. Так, є, і набираємо з вами 65 повітряних петель. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять. І ось так ми набираємо 65 петель. 65 і 66 ми набираємо. Тепер, от дивіться, ми в цю ось де наступну, не в цю, а ось, бачите, ось так беремо і пров'язуємо стовпчик. Так, ось так. Бачите, пров'язуємо за ось цю задню петельку. І так в'яжемо ми з вами до кінця ряду. Так, ще раз показую поближче. Ось так раз. І пров'язали. Протягли через дві петельки з двох одну. Раз показую раз. І пров'язали. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця. Так, і останню. Так, значить, ми не в першу, а в другу беремо і пров'язуємо. Ось сюди раз, беремо стовпчик без накида і пров'язуємо з двох одну. І отак за задню стіночку. Так, в'яжемо до кінця ряду. І таких нам треба ще пров'язати ще 5 рядочків. Тобто, щоб вийшло всього 7 рядочків у нас. Ось так буде виходить. Так, дов'язую я цей рядок за задню стіночку. Так, одну петлю. Так, тепер ми розвертаємося і в'яжемо ще 5 петель. Раз, 2, 3, 4 і 5. Тобто пров'язала я 30 повітряних петель, відміряла я, щоб тут у мене було 30, ось тут у мене 30 петельок. І тепер розправляю свою косичку, щоб в мене було все правильно. Так, і ось сюди за задню стіночку продіваю і пров'язую. З'єднала. І далі ми в'яжемо стовпчиками. За задню стіночку беремо і в'яжемо до кінця ряду. Повертаємо, дов'язуємо, повертаємо назад, і потім я вам далі покажу. В'язали цей ряд до кінця, петля підйому. Так, розвертаємо своє в'язання за задню стіночку і пров'язуємо. Так, дов'язуємо до нашої новоствореної косички і зустрічаємося. В'язуємо під дужку. Зараз я вам покажу, ось вона. Ось так. І пров'язуємо петлю. Отак. І тут під кожну таку дужечку. Так, і пров'язали. Ось так і пров'язали, і так в'яжемо до кінця ряду. Бачите, отак ось у нас виходить. Дов'язала до кінця оці 5 петель. Тепер, бачите, так ось у нас вийшло. Все дуже гарно і красиво. Тепер ми з вами в'яжемо петлю підйому зробили. І так пров'язуємо ми з вами 7 рядочків. 7 рядочків, щоб у нас вийшла ще оця частина. І потім будемо зшивати. Дивіться, дошивала я. Тепер ось тут ниточки в мене зсередини. Я їх акуратнесенько ховаю туди-сюди, туди-сюди, обрізаємо, і в нас з вами готова ось така трендова сумочка з пряжі Jeans Plus. І ще в нас залишається ось скільки пряжі. Тобто з двох мотків можна зв'язати три сумочки.